Триває спеціальний ефір на Радіо НВ, точніше розпочинається він у цій хвилині. Зараз 8 година і 3 хвилини, сьогодні 19 липня 2022 року. Власне, якось так непомітно, ну принаймні для мене, промайнула вже й середина літа. Ми прожили цей час, ми в цей час не перетворилися на колонію Росії. Україна все ще чинить героїчний опір, і ця війна триває, і в цьому є багато жахіття, але в цьому є багато і оптимізму. Якщо росіяни все ще нас не завоювали, значить у нас все ще є можливості давати відсіч. В наших ефірах, а наша команда працює в режимі спеціального ефіру від 24 лютого, від самого ранку, коли почалося широкомасштабне російське вторгнення, ми працюємо для того, щоб подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику про те, що відбувається на нашій війні, що відбувається в Україні, що відбувається в світі. Ну і, власне, сьогоднішній ефір не буде винятком. Ми завжди починаємо з аналізу ситуації у військовій сфері та на українських фронтах. Зараз з нами на зв'язку військовий експерт Сергій Грабський. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава, вітаю, студія.
Ну, найперше, мене дуже, дуже, як це називається, потішило повідомлення від Служби безпеки України, яке розкрило інформацію, що росіяни уже в 2022 році намагалися воювати тут з паперовими картами 1969 року випуску. І я пам'ятаю, я дуже добре пам'ятаю, як мої друзі-волонтери шукали можливості роздрукувати хоч якісь мапи для українських добробатів, наприклад, та якихось підрозділів у 2014 році, тому що тоді з картами була проблема у наших. Я так розумію, що для росіян це проблема досі актуальна, і якщо люди йдуть воювати з картами 1969-го, то ну, там висоти, річки, вони ж не помінялися. Про що це нам розказує?
Ну, це говорить про те, наскільки фейковою виявилася, в принципі, друга армія світу, наскільки вона не оснащена і не готова до ведення бойових дій в умовах 21 століття. Так, безумовно, можна мати просто неймовірну кількість озброєння бойової техніки, старого такого озброєння, можна лякати сусідів. Але правда полягає в тому, що без новітніх технологій війна 21-го року не ведеться. Тобто можна опускатися до рівня дій якихось там легкозброєних загонів або ганятися за окремим автомобілем, на якому встановлена якась установка типу «Град-партизан» або кулемет ДШК, але це не означає, що така країна може воювати проти армії, яка все ж таки має технології 21 століття. Ну і по-друге, це свідчить про той просто колосальний рівень корупції в російській армії і нерозуміння реалій нової війни. Таким чином, ми маємо справу з агресором, який намагається вести війну середини за лекалами і шаблонами середини минулого століття.
наносячи неймовірну шкоду і нам, ну і власне собі.
Ну, а, власне, якщо подивитися, ну, з точки зору правильної організації, це означає, що якісь, ну, напевно, десятки чи сотні людей мали би заморочитися завчасно, знайти десь детальні карти українських оцих, ну, а це ж мають бути дуже детальні карти. От наскільки це прив'язано до місцевості? Там ціна, що називається, сантиметра, це кілометр чи 500 метрів. От наскільки детальні карти справді потрібні і який логістичний процес, аби насичення цими картами, ну, підрозділів, які там будуть воювати, провести? Ну, це хіба це роки роботи?
Так, це роки роботи, тому що треба розуміти, що, ну, якщо є таке поняття робоча карта командира, то фактично робоча карта, ну, від командира роти, тобто кожний командир ротного рівня має мати таку карту. Тобто можете собі уявити, скільки рот і скільки таких карт потрібно, а таких карт потрібна не одна. І тут знов-таки, знаєте, я просто так вийшло, що служив якраз на переламі цих подій, коли ми ще використовували просто колосальну кількість паперових карт, і це були десятки і десятки карт. Тобто це десятки і десятки тонн паперу, які треба було роздрукувати, який потребував постійного оновлення. І можете собі уявити, що щонайменше кожні 3-5 років треба було робити оновлення тих карт і фактично це все передруковувати. Це просто неймовірна кількість роботи, неймовірна кількість ресурсів, яка була притаманна до ХХ століття, і зараз вона просто не працює. Зараз вже перейшли на електронні карти, які оновлюються самостійно через відповідне обладнання і відповідні сервіси. Тому те, що ми бачимо в Росії, це просто, знаєте, архаїка якась.
Ну, це архаїка. А, власне, що використовують наші? Наші вже не працюють з паперовими картами. Мені точно відомо, що ефективно працює, ну, наприклад, система ГІСАРТА, ефективно працюють оці планшети Армія СОС, які теж працюють з картами, і там наносять, власне, ну, і коригувальники, і артилеристи, і всі, хто має до цього стосунок, можуть ставити відповідні позначки, точки і таке інше. От наші вже працюють виключно з електронними носіями.
Ні, абсолютно ні. В нас так само використовуються паперові карти, вони більш модернізовані, по ним зроблені більше апдейтів. Не сказати, що вони перфектні, тому що, як я казав, це дуже складний процес і дуже затратний процес, але ми вже все ж таки, переходячи на нові стандарти, використовуємо значно менше, просто на порядок, а то й на два порядки менше того паперу для планування наших операцій. А то, що згадували ви, це вже безпосередня бойова робота, яка пов'язана з динамікою бойових дій, і там ці карти просто б не спрацювали, тому що, ну, розумієте, мені треба уточнювати цілі, я постійно маю наносити на карту ці цілі, уточнювати координати і так далі, тому подібне. Це надзвичайно затратна робота. Ми не можемо собі таку дозволити, у нас просто немає такої кількості людей, тому ми вже використовуємо новітні технології з ціленаведення, цілевказання і вогневої підтримки наших військ.
Давайте тепер все ж таки до ситуації на українських фронтах, до Слов'янська. Ну і ми кілька разів уже відзначали, що наступними, і це відзначали ми в ефірах, але про це говорили також і британська розвідка, і інші розвідки, і український генштаб, що от наступними цілями можуть стати Сіверськ, можуть стати і є там Слов'янськ, Краматорськ, оця вся Донецької області агломерація. До Слов'янська окупанти намагалися сунутися, але поки що, наскільки мені відомо, їх відбили. Що треба знати про ситуацію там? Краматорськ, Слов'янськ, це ж ота частина вже один раз звільнена Донецької області.
Так, саме там і ми прогнозуємо найбільшу ескалацію. Ну, в принципі, вона вже стається, коли противник зараз сунеться у так званий трикутник. Я б його означив такими точками, як Слов'янськ, Сіверськ та Бахмут. Пріоритетами для противника на сьогоднішній день є просування по напрямку Сіверськ-Бахмут. І це є очевидно, тому що Сіверськ і Бахмут – це фактично вихід на залізницю, яка з'єднує, яка йде через Луганськ і виходить туди вже на Куп'янськ, що дозволить противнику значно ефективніше використовувати ці логістичні можливості. Бахмут, він є ключем і пунктом перетину як залізничних, так і автомобільних доріг. Через Бахмут іде знаменита, ну, відома траса М03, і тому для противника ці дві точки є на сьогоднішній день пріоритетом. Третім пунктом у пріоритетності я визначив Слов'янськ і Краматорськ, але треба розуміти, що Слов'янськ і Краматорськ, якщо брати порівняння, вони значно більш серйозно укріплені, і для того, щоб противнику здійснити наступ туди, йому потрібне додаткове зосередження сил, а це зробити досить важко, тому що фактично то потребуватиме форсування Сіверського Донця. Тому зараз противник і зосередився на бойових діях в районі Сіверська і Бахмута, намагаючись так само відтіснити нас від колишньої Світлодарської дуги і проводячи бої в районі Новолуганського і намагаючись захопити Вуглегірську ГЕС.
Тому там зараз ми бачимо основне зосередження боїв, ну і противник намагається стримати або завдати нам шкоди на напрямку від Авдіївки до Мар'їнки, де так само ведуться такі регулярні обстріли. Це те, що стосується Донбасу на сьогоднішній день.
Ну так, там від Авдіївки, особливо там поруч Промка, там ще на початку лютого цього року, от коли я це бачив востаннє на власні очі, там було вже не дуже, не дуже красива картинка, не дуже цивільна картинка. Я просто не уявляю, наскільки там зараз ситуація помінялася. Власне, а є у ворога можливості там швидше просуватися? Чи оці всі історії з перехоплень і з повідомлень там британської розвідки, що це вже ну така ледь не бомж-армія, тому що ну персоналу, який би був і навчений, і готовий йти в бій, у них ну недостатньо для сильного наступу. Це справді так?
Ну, ви знаєте, абсолютно правильно, що персоналу навчено у них недостатньо, але ж не забуваємо про такий вже прикро відомий нам вираз, як гарматне м'ясо. І от цього гарматного м'яса вони можуть ще накидати сюди дуже багато, а за певних обставин можна сказати, що саме кількісні показники визначають якісне виконання завдань. Тобто, якщо вони поставлять собі, наприклад, завдання штурмувати, як ми бачили це, наприклад, у Сіверськодонецька, то вони просто поклали неймовірно велику кількість особового складу, але вони все ж таки пробилися до цього пункту, ну, фактично не отримавши нічого. Так само і тут вони можуть, ще мають змогу просуватися, вони ще мають змогу вести обстріли наших позицій, наших мирних міст та сіл, але сказати, що вони спроможні на широкомасштабні активні бойові дії, це буде вже складно сказати. Фактично, якщо ми подивимося на карту на сьогоднішній день, то найактивніші бойові дії, власне, і зосередилися в районі Донбасу. На інших напрямках противник веде або стримуючі дії, тобто в районі Харкова, не даючи нам можливість просуватися далі до лінії держкордону, або вони укріплюють свої позиції, маючи надію утримати ті позиції. Я кажу про Херсонську область, про Запорізьку частину Донецької області, що відносяться до так званого північно-таврійського напрямку.
А, власне, оце стримування тими, хто є. І плюс до цього ми ж бачимо, що не припиняється потік новин про знищені склади боєприпасів, командні пункти. От наскільки це дозволяє нам стверджувати, що ми зараз приблизно перебуваємо в ситуації, яку, ну, військовій ситуації, яку Лоуренс Фрідман описував як трясовина. Тобто ніхто не може сильніше просунутися, але паритет настільки, що ну, жодна сторона не може вважати, що повністю вичерпалася.
Фактично ми це спостерігаємо вздовж майже всієї лінії фронту, окрім, як я казав вже, Донбасу, де противник все ж таки має зосередження і концентрацію вищу від наших. А на інших напрямках фронту, ми, якщо я не помиляюся, протягом останніх 2 місяців ми не спостерігали якихось серйозних просувань, атак противника, власне, як і наших. Тобто не можна погодитися з висновками наших колег, що ми зараз знаходимося у такій трясовині. І для нас ця трясовина є дуже добрим показником, який свідчить про те, що ми фактично утримуємо позицію, тобто ворог втрачає поступово наступальну ініціативу, і він не може вести активні бойові дії. Він, не то що виснажується, а він значно ослаблений. Це по-друге, і по-третє, вони не спроможні проводити одночасно наступальні операції на декількох лініях, на декількох операційних напрямках.
У них це не складається, і це дуже добре для нас, але нам же ж дуже хочеться, щоб українські захисники почали там активніше відвоювати українські землі. Оцей потенційна можливість наступу на Херсонському напрямку, особливо правобережжя Дніпра. Ми з вами про це говорили, ну я думаю, вже разів 3 за останні тижні тут в ефірі. От як зараз це виглядає? Нашим треба дочекатися ще там Ікс Хаймарсів і М270, щоб ще ефективніше знищувати командні пункти і логістичні точки, і тільки після того ми зможемо кудись просуватися. От як на це дивитися?
Ну, ви знаєте, тут так, безперечно, жодним чином не ставлячи під сумнів ефективність задіяння систем залпового вогню, треба розуміти, що для здійснення наступу нам потрібно більше броньованої техніки, тому що все ж таки фізична присутність на території визначає перемогу і знищення військ противника. Тобто, якщо нам вдасться оточити противника, вийшовши по напрямку на Нову Каховку від Снігурівки, наприклад, на Нову Каховку або від Давидова Брода на Нову Каховку, це фактично ставить під загрозу фізичного існування угрупування противника, яке діє на так званому Криворізькому напрямку. Вже на сьогоднішній день ми активно діємо системами залпового вогню по Новій Каховці, наносимо удари по тиловим базам, і дуже позитивна новина була протягом минулої доби, коли повідомили про нанесення удару по Чаплінці. Чаплінка – це вже фактично ворота до Крима, і це дозволяє нам говорити про те, що ми маємо всі підстави для подальшого розвитку наших наступальних дій на тому напрямку, і таким чином ті аспекти, ті плани, про які ми з вами вже говорили, визволення правого берегу, потім визволення Північної Таврії, виглядають досить прагматичними і здійсненними.
Добре, от Чаплинка, це чи Чаплинка, як ви її назвали, та це справді вже ворота в Крим. А от наскільки у наших захисників зараз є можливість от зупинити чи дуже зменшити постачання саме з кримської території? Там у них зручна, ну по суті, зручна логістика з Краснодарського краю через Кримський міст на територію окупованого Криму, і далі вони досить спокійно перевозять все, що їм треба, на материкову частину України. От там ми вже можемо їх зупиняти дистанційно, те, про що ми з вами також говорили, про те, що називається безконтактна війна.
Ну, в принципі, так. Я маю надію, що з отриманням нових типів боєприпасів до хаймерсів, тих самих, тобто ракет, які будуть спроможні бити на відстань до 300 кілометрів, ми зможемо вже більш ефективно впливати безпосередньо на кримські перешийки, ускладнюючи логістику противника. Ну і крім того, давайте не забувати про дії наших партизан у районі Мелітополя і туди по напрямку до Гуляйполя і Оріхова, і район Полог, де противник, ну, м'яко кажучи, не відчуває себе в спокої внаслідок цих дій. Тому сумарно, знутрі і знаружи, як то кажуть, ззовні ми можемо призвести до того, що призвести ситуацію до того, що противник змушений буде покинути ці території. Знов-таки під тиском Збройних сил України, достатньо оснащених і броньованою технікою, прикритою достатньо з повітря, засобами протиповітряної оборони, ну і достатньо потужно забезпечені артилерією.
Власне, ми останніми днями, після того, як українські захисники вибили окупантів із острова Зміїний, із отих вишок Бойка так званих, ми менше говоримо про загрози з моря, плюс напередодні була ще історія про передислокацію частини кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації з окупованого Криму до Новоросійська. Але тут у мене інша історія. Я вже бачив коментарі про те, що оці всі розмови про гуманітарні коридори і гуманітарне перемир'я зернове для вивозу українського експорта – це можливість для Путіна організувати оперативну паузу і швиденько, що називається, донабрати сили, підтягнути мобілізацію, хоч вона і прихована у них. От наскільки це може бути правдиве припущення, і що там умовно за кілька тижнів, поки вивозиться зерно і поки не стріляють, росіяни швиденько укомплектують там, не знаю, 20, 25, 50 батальйонно-тактичних груп. Це взагалі реалістично? От в яких проміжках це може відбутися?
Ну, ви знаєте, для мене взагалі це виглядає трошки дивним, і це абсолютно різні виміри. Я, чесно кажучи, трошки здивований цим так званим зерновим перемир'ям. Я про нього толком то нічого не чув, тому що це різнопланові акції. Зерном займаються країни, які зацікавлені в тому, і про жодне Про жодні перемир'я на фронті, на інших ділянках не йдеться, власне. Тому противник, що може зробити, він просто може зменшити активність свого Чорноморського флоту, якщо про це буде досягнута домовленість, але жодним чином це не буде означати, що противник припинить якісь бойові дії або примусить нас припинити ці бойові дії. Це питання різного формату, різного порядку. Тому я не передбачаю цьому такої загрози.
Ну, добре, навіть якщо це припущення виглядає дивним, мені важливо було його проговорити, тому що воно з'явилося вже досить широко в публічному полі, принаймні в моїй фейсбук-бульбашці, і це говорять люди, які розуміються на справі. Можливо, це вже їхня така трошки, ну, я не знаю, параноя, хоча, напевно, зараз під час війни всі ми так потроху дуємо навіть на холодне, щоб не обпектися. Добре, чого нам очікувати найближчі дні, можливо, впродовж найближчого тижня? Все ще гарячим буде схід, іншого ми нічого не маємо чекати такого, на що звертати увагу особливо.
Ну, на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про найближчу перспективу, тобто тиждень, максимум два, так, схід буде залишатися найбільш гарячою точкою на нашій карті війни. Ми будемо продовжувати наносити удари, які будуть розхитувати оперативну логістику противника і створювати передумови для здійснення наступальних дій, ну, власне, на південному напрямку. Тобто я б сказав так, що для нас зараз дві важливі задачі, тобто зв'язати противника боями в районі Сіверська, Слов'янська, Бахмута, не даючи йому можливість просунутися і не даючи йому можливість відійти з тих позицій, не допускаючи його передислокацію на інші напрямки, і створювати передумови для розгортання наступу на півдні. Ну і при цьому, як вже третя задача по рівню, це продовжувати тиск в районі Харкова з метою виходу на державний кордон і створення передумов для ускладнення операційних дій противника на Ізюмському напрямку.
Добре, дуже дякую за те, що включаєтесь, дуже дякую за те, що допомагаєте розібратися цивільним у тому, що відбувається у військовій сфері, що відбувається на нашій війні. Військовий експерт Сергій Грабський зараз був з нами на зв'язку, говорили про ситуацію на українських фронтах, ну і певні дивні, як для мене, речі, коли ми почали розмову якраз з того, що росіяни почали воювати тут у 22-му році з паперовими картами 1969 року випуску. Це дані, які оприлюднила Служба безпеки України. Ну і, власне, проблема з картами, дійсно, вона була і, можливо, десь іще є навіть в українській армії. От починаючи з 2014 року, тоді це була критична штука, тому що справді були, у наших деяких захисників, у наших деяких підрозділів були карти, на яких, які були випущені, наприклад, там 75-го року чи 70 якогось, тобто ще Та приблизно в ті роки, коли я народився, і ясно, що на них не було цілої низки якихось об'єктів, які в реальності на землі були, і навпаки були нанесені певні об'єкти, яких уже за 30 років не стало. І це було певною проблемою. Власне, обговорили ситуацію на українських фронтах. Найгарячіше найближчим часом все ще, на жаль, буде на сході: Слов'янськ, Сівер, Бахмут. Власне, зараз я маю зробити невеличку паузу. Хочу лише нагадати, що ви можете стати спонсорами YouTube-каналу Радіо НВ. Для цього треба відкрити головну сторінку каналу YouTube-каналу Радіо НВ і натиснути на відповідну кнопку. А ще ви можете підтримати незалежну журналістику в особі редакції НВ, тому що якісна інформація – це справді дуже потрібно. Так от, для цього треба натиснути на кнопку «Підтримати» на будь-якій сторінці сайту nv.ua.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.